На другу добу саме повномасштабної війни я вже була десь в Закарпатті, я вже не пам'ятаю навіть, на яких вулицях ми були, коли я вночі, в 12 годину ночі, я підтверджувала одному грантодавцю своє обличчя з документами, що потрібно кошти, тому що ми не розуміли, що буде далі. Ми притормозили один проєкт, і ми розуміли, що на той час потрібна конкретно людям їжа. Дітям потрібна гігієна. Я почала писати, звертатися, і на той час ми дуже велику зробили волонтерську сітку з партнерами. Допустимо, я не в Києві, партнер в Києві, в неї є кошти, але вона не може через себе зробити фінансування, тому що в неї нема ну, юридичного статусу. Вони перекидали на фонд кошти, я все закупала через документи, вона ну, забирала товар в Києві, розподіляла. Тобто ми займалися взагалі будь-чим, аби допомогти дітям. От перший місяць це був просто трешак.